Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! Ви знаєте, я просто обожнюю їсти овочі і фрукти. А вчора я дізнався, що це дуже-дуже корисно, тому що ці продукти допомагають нам бути здоровими і сильними. Але чому вони такі корисні? Давайте запитаємо у лікаря Лікарчука. Лікарю, розкажіть нам, будь ласка, чому корисно їсти овочі та фрукти?
Лікар Лікарчук. Привіт, друзі! Овочі та фрукти – це справжнє джерело сили для нашого організму. Давайте я розкажу, чому вони так важливі для нас. В овочах і фруктах є багато вітамінів і мінералів, які допомагають нашому організму працювати правильно. Наприклад, морква багата на вітамін А, який підтримує здоров'я очей. А яблука містять клітковину, яка допомагає травленню і робить наш животик щасливим. Цікаво, що різні кольори овочів і фруктів вказують на їхні корисні властивості. Зелені овочі, як от шпінат, зміцнюють наші м'язи, а червоні, як помідори, підтримують здоров'я серця. Кожен колір – це ще одна суперсила для вашого організму. Моя порада для вас – намагайтеся їсти овочі та фрукти щодня. Спробуйте зробити у вашій тарілці веселку. Оберіть продукти різних кольорів і створіть справжнє свято для вашого тіла. Ваш організм буде вам дуже вдячний за такі смачні подарунки. І ви почуватимете себе сильними та енергійними кожного дня. А з вами був ваш енергійний друг Лікар Лікарчук. До зустрічі у наступній програмі, де ми дізнаємося про ще одну секретну суперсилу вашого здоров'я. Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.